Я не знаю, ну так это не Ну, Аркад. Аркад доброго дня. Доброго дня. Добрий день, добрий день, добрий день. Ми так вас так чекали! Ми дуже любимо, ми поважаємо. Особливо бібліотеки. Особливо. Я потім вам скажу чому. Дитячі бібліотеки. Привіт. Привіт. Добре. Як ви поживаєте? Добре. Добре. Ну, у нас от І саме тут народжується спектакль. Ми, ми любимо Україну. Україну! Я дуже на вас розраховую. І всі ми на вас розраховуємо, бо все в ваших руках.

Ще у нас. Доброго дня. Доброго дня. Проходьте, будь ласка. Моя мама – це вірш, вірш або книжка. Вірш? А ну розкажи. Я забув. <смеш> ну і ладно. А то не забув? Так, да? Ну, кажи. Моя мама – це військова. Туман усе густішав і густішав, і ось із нього почали вирізнятися маленькі світлі янголики, Доторкаючись до землі, вони перетворювалися на великих ангелів, які готові були до боротьби. На голові в них були шоломи, а в руках списи та щити. І коли Герда скінчила молитву, довкола неї стояли ціле військо. Ангели розпорожили снігових страховиськ на тисячі маленьких сніжинок, і так вона перемогла свої страхи і все, що її поганого оточувала. Я хочу вам сказати, щоб ви були в житті дуже сильними, щоб ви ніколи нічого не боялися, щоб ви були мужніми, щоб вірили в Бога. Щоб читали молитви, і я переконана, що будь-які складнощі в нашому житті ми можемо подолати Україні. Сьогодні також не дуже легко. Україна сьогодні тільки стає на ноги. Вона вчиться жити в великому світі. І я хочу, щоб ви були її надійною, надійною опорою. Ви любите Україну? Так! Да. Ви готові за неї боротися, захищати її, підтримувати її, робити її красивою європейською. Да. Готові. Ну я дуже цьому радію, але завжди будьте сильними. І Господь, ваша країна, ваша земля, ваші близькі люди, яких ви кохаєте, вони завжди вам допоможуть в цьому. Да. Слава Україні! Героям! слава! От мої рідні, і ви теж наші герої, правильно? Побачимо! Да. Да. Да.